Я розумію, в чорній формі військові прикриваються цими автомобілями, залучають автомобілі.
Ну, це і він іменно був, да?
Да, це він вчора був. У мене є відео з ним розмова, він каже, що він воював там везде. Він є діючий військовослужбовець, на камеру теж він казав. І поліції він сказав, що є ці автомобілі належать військовій частині. Дякую Богу, що СБУ приїхало, я думаю, СБУ розбереться. Поліція сьогодні що робить? Запакували активістів, журналістів наших, які сьогодні зранку приїхали самі без нас. Є відео, як вони за шкірки їх тянуть, закидають. Коли я підходжу до ТЦКшника, прошу, покажи, перевір документи у цих ухилянтів, воно вони стоять. Під час війни всі повинні носити при собі військово-облікові документи. ТЦК відмовилось, нас пакують, а поліція оце. Я звернувся, завтра буде відповідь від ТЦК Києва. Я пішов до воєнкома Києва. Попросив, ветерани попросили зробити народне ТЦК. Народи, там будуть ветерани без кінцівок, там будуть жінки, які втратили своїх батьків, чоловіків на війні. І цих людей вони не куплять. Вони поїдуть по ресторанам, вони поїдуть по цим кальянням ночним. Ми перевіримо кожного УБДшника лівого. Всі знають.
Вже таке робили.
Воєнні, це буде народне.
Я обов'язково буду.
Зараз нашого активіста, якого 5 кримінальних справ затягнули в ТЦК, увезли. Вони його зараз, можливо, б'ють.